Феномен чорних запорожців – безсмертні воїни за вільну Україну. У темряві народжуються легенди. В епоху, коли сама ідея незалежної України здавалася приреченою, коли на її землях панували хаос і розруха, з'явилися вони – воїни, одягнені в чорне, з черепом на прапорі, символом, що водночас лякав ворогів і утверджував їхню власну безстрашність перед лицем смерті. Їх називали чорношличниками, але в історію вони увійшли як кінний полк чорних запорожців. Вони не просто воювали, вони кидали виклик самій смерті, йдучи в бій з гаслом, що й досі змушує серця битися частіше – «Україна або смерть». Це не просто розповідь про один із військових підрозділів часів Української революції. Це історія про феномен, про силу духу, що здатен перетворити невеликий загін на грізну силу, яку боятимуться і білі, і червоні. Це історія про людей, для яких честь, братерство і свобода батьківщини були дорожчими за власне життя. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому саме чорний колір став символом цього елітного підрозділу і яке таємне значення ніс їхній прапор із зображенням черепа та кісток. Яким чином нечисельна кінна сотня перетворилася на один з найбоєздатніших полків армії У Н Р, що наводив жах на ворогів? Що змусило цих воїнів піти у відчайдушний рейд тилами трьох ворожих армій, відомий як Перший зимовий похід? Та як спадок чорних запорожців, їхня символіка та гасла відродилися через століття у сучасних Збройних силах України? Народження у вогні революції. тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки. Російська імперія, що століттями утримувала Україну в лещатах, пала. На її уламках постала молода Українська Народна Республіка, яка одразу ж опинилася в епіцентрі кривавої боротьби. З півночі насувалися більшовицькі орди Муравйова, що заливали українські міста кров'ю. На сході та півдні активізувалися білогвардійські сили, які прагнули відновити єдину і неділиму Росію. В самому серці України ширився анархічний рух. Армія У Н Р, що я лише починала своє становлення, гостро потребувала дисциплінованих, мотивованих та мобільних частин. Основою для майбутніх чорношличників стала кінна сотня другого Запорізького пішого полку, сформована на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під командуванням полковника Петра Болбочана. Це були переважно добровольці, студенти, гімназисти, молоді офіцери, об'єднані ідеєю незалежності і готові до рішучих дій.
Спочатку це була лише кінна розвідка, невеличкий підрозділ, що виконував найнебезпечніші завдання. Проте вже в перших боях вони продемонстрували надзвичайну хоробрість і військову вправність. Згодом сотня розрослася до дивізіону, а в березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року дивізіон було реорганізовано в перший кінний полк, який невдовзі офіційно отримав назву «Чорні Запорожці». Чому запорожці? Це було свідоме звернення до славетної історії українського козацтва, до його лицарських традицій і незламного духу. А чому чорні? Чорний колір одностроїв, жупанів, штанів та смужкових шапок з чорними шликами став їхньою візиткою. Це був колір українського степового чорнозему, колір землі, за яку вони проливали кров. Але був у цьому і глибший символізм. Чорний – це колір безкомпромісності, колір, який не визнає півтонів у боротьбі з ворогом. Їхнім прапором стало чорне знамено, з одного боку тризуб і напис «Перший кінний полк чорних запорожців», з іншого – череп із кістками і гасло, що не потребувало пояснень – «Україна або смерть». Цей символ, відомий в європейській військовій традиції як Адамова голова, означав презирство до смерті і готовність битися до останнього подиху. Командиром полку, з яким пов'язані найгучніші перемоги, став полковник Петро Дяченко, талановитий і безстрашний командир, який був для своїх бійців не просто начальником, а справжнім батьком. Цінності чорних запорожців були прості і непорушні: Україна понад усе, військове побратимство, честь і самопожертва. Вони не грабували місцеве населення, на відміну від багатьох інших військ того часу. Вони не брали полонених, якщо це загрожувало виконанню бойового завдання, але й самі не чекали пощади від ворога. Вони були втіленням нової української армії, професійної, ідейної та смертельно небезпечної.
Переломний момент. Перший зимовий похід. Рейд у безсмертя. Кінець тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Ситуація для армії У Н Р стала катастрофічною. Затиснута між трьома ворожими силами – більшовиками, білогвардійцями Денікіна та поляками, українська армія опинилася у трикутнику смерті в районі Любара на Волині. Запаси зброї, набоїв та продовольства закінчувалися. Поширювалася епідемія тифу. Здавалося, повний розгром неминучий. Саме в цей момент, шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, командування ухвалює безпрецедентне, відчайдушне рішення – прорвати оточення і вирушити в партизанський рейд тилами противника. Так розпочався перший зимовий похід армії У Н Р під командуванням генерала Михайла Омельяновича Павленка.
Це була остання надія на порятунок і продовження боротьби. Для кінного полку чорних запорожців, що налічував на той момент близько чотирьохсот шабель, цей похід став справжнім випробуванням на міцність і водночас зоряним часом. Вони стали авангардом, очима і вухами української армії. Рухаючись попереду основних сил, вони вели розвідку, несподіваними наскоками громили ворожі гарнізони, руйнували комунікації, захоплювали зброю і боєприпаси, яких так бракувало. Умови були пекельними. Лютий мороз, відсутність нормального постачання, постійні сутички з переважаючими силами ворога. Але чорношличники демонстрували дива витривалості і бойового духу. Їхня тактика була зухвалою і ефективною. Вони з'являлися там, де їх не чекали, сіяли паніку в тилах противника і зникали, перш ніж той встигав організувати опір. Завдяки їхнім діям армія У Н Р змогла не лише вижити, а й зберегти свою боєздатність, пройшовши з боями понад дві з половиною тисячі кілометрів по території сучасних Житомирської, Київської, Черкаської, Кіровоградської, Миколаївської та Одеських областей. Кульмінацією походу і найяскравішою сторінкою в історії чорних запорожців став бій за Вознесенськ. Зухвалий тріумф. Бій за Вознесенськ. Квітень тисяча дев'ятсот двадцятого року. Після виснажливих місяців рейду армія У Н Р гостро потребувала поповнення боєприпасів. Розвідка донесла, що у місті Вознесенськ на Миколаївщині, яке контролювали більшовики, знаходяться величезні військові склади. Взяти їх було життєво необхідно. Завдання доручили найкращим – кінноті, авангардом якої йшли чорні запорожці Петра Дяченка. На світанку шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року українські кіннотники під густим туманом наблизилися до міста. Більшовики, впевнені у своїй безпеці, не очікували нападу. Перший удар був блискавичним. Чорношличники з бойовим кличем «Слава! Слава!» увірвалися на ворожі позиції. Розпочалася запекла рубка. Кінна лава на чолі з самим Дяченком прорвала оборону і влетіла на вулиці міста, знищуючи все на своєму шляху. Бій за Вознесенськ, який сучасники іноді називали «бієм під оплески», через його блискуче виконання став легендою. Втративши вбитими лише двох бійців, чорні запорожці та інші підрозділи захопили неймовірні трофеї: двадцять вісім гармат, понад п'ять тисяч гвинтівок, сорок вісім кулеметів, чотири ешелони з військовим майном, а головне – мільйони набоїв. Це дозволило армії У Н Р повністю переозброїтися і продовжити боротьбу.
Перемога під Вознесенськом мала не лише матеріальне, а й величезне моральне значення. Вона продемонструвала, що українська армія жива, боєздатна і здатна завдавати нищівних ударів. Чорні запорожці вкрили себе нев'янучою славою, підтвердивши репутацію одного з найкращих військових формувань свого часу. шостого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року перший зимовий похід завершився. Виснажені, але незламні, українські воїни з'єдналися з основними силами, що наступали разом з польськими союзниками. Попереду були нові важкі бої, але спадок походу і подвиг чорношличників назавжди увійшли в пантеон української військової звитяги.
Історія кінного полку чорних запорожців – це яскравий приклад того, як ідея та сила духу можуть стати вирішальною зброєю у боротьбі за свободу. Вони програли війну, але виграли битву за честь українського воїна. Їхня боротьба не була марною. Вони заклали традиції, що виявилися сильнішими за час і забуття. Феномен чорних запорожців полягає у кількох ключових аспектах. Ідейна мотивація. Вони воювали не за чини чи нагороди, а за конкретну мету – незалежну Україну. Їхнє гасло «Україна або смерть» не було порожніми словами, а життєвим кредо. Елітарність і професіоналізм. Полк формувався з добровольців, які проходили жорсткий відбір. Це була не просто маса солдат, а братерство воїнів, де кожен був готовий прикрити спину товариша. Символізм. Їхня атрибутика – чорний одяг, прапор з черепом – працювала на створення образу безстрашних і безкомпромісних бійців, що деморалізувало ворога і надихало побратимів. Хоча після поразки визвольних змагань у тисяча дев'ятсот двадцять першому році полк був розформований, а його вояки опинилися в еміграції, пам'ять про них жила. І через століття цей спадок відродився з новою силою. У дві тисячі сімнадцятому році почесне найменування імені Чорних Запорожців було присвоєно сімдесят другій окремій механізованій бригаді Збройних сил України. Це не випадковість. Бійці цієї бригади, як і їхні славетні попередники, одними з перших стали на захист України у дві тисячі чотирнадцятому році. Брали участь у найзапекліших боях за Донецький аеропорт, Авдіївку, а у дві тисячі двадцять другому році героїчно обороняли Київ. Сьогодні шеврон із зображенням Адамової голови і гасло «Україна або смерть» знову можна побачити на одностроях українських воїнів. І це не просто копіювання минулого, це свідчення тяглості поколінь, доказ того, що дух чорних запорожців, дух безкомпромісної боротьби за свою землю безсмертний. Вони йшли на смерть за вільну Україну тоді, і їхні нащадки продовжують цю священну справу сьогодні.